Я стара ідеалістка і до сих пір вірю в чудеса. Я не буду вам розповідати історію свого життя. Усіх у нас одна історія. Ми були щасливими і нещасливими, страждали. Ну, можливо, трошки більше, ніж на те заслуговували. До війни я втратила батька, потім чоловіка. Ми з ним працювали разом в райфо. І на роботі сиділи поруч. А от вдома ми майже не розмовляли. Я вважала його нудною людиною і тому присвятила себе сину. А коли чоловік осліп і майже не підводився з ліжка, він весь час просив мене читати йому вголос. І ви знаєте, які книжки він любив більш за все? Путівники. Так, він мріяв мандрувати. І мене взяв такий жаль. А от тепер, коли його нема, я купую путівники і читаю їх сама. Я, я не знаю, чому я плачу. Чи вибачте мені, будь ласка. О, зараз я подарую вам один з них. Читайте один одному вголос. Мандруйте удвох. І я прошу, я вас прошу, не кидайте близьких людей. Повинні бути близькі люди. Візьміть.